Вітаю, шановні заявники. У мене така неприємна сьогодні ситуація. Заявник, студент з Польщі, звернувся за виготовленням візи. Відповідно, я склала повний пакет документів, який потребує візовий центр ТЛС Контакт або консульство, але, на жаль, візи у паспорт не отримала, тому що консульство зателефонувало до клієнта і запитало, чи можете ви надати нам інше засвідчення. Звичайно, студент старався, але в нього нічого не вийшло, тому що заклад видав лише таке засвідчення. Воно досить хороше, з мокрою печаткою, з підписами. Чітко вказано, що буде навчатися з жовтня 23 по 26 рік, але є одне але. Написано, що форма навчання не стаціонарна. І це було причиною відмови. Я не впевнена, що така сама ситуація повториться у моїх партнерів чи просто у вас, шановні заявники, але просто хочу вас попередити. Можливо, нестаціонарна форма навчання не переконує консула виготовити візу. Тому цей студент отримав повернення документів і рішення про відмову, восьмий пункт. Ви не обґрунтували мету або умову запланованого перебування. Хоча чому заочне навчання не переконує консула, що студент дійсно там навчається? Тобто будь-які такі різні маніпуляції українцям не завжди впливають на рішення консула. Я пам'ятаю, що в минулому, коли ми робили студентські візи, навіть навчання на курсах, яке проходило вечірні чи там 3 місяці, все одно видавали візу. А тут навчання чітке, він дійсно там навчається, це не якісь зроблені документи, це все оригінально, але візи не отримав. Якщо, заявники, у вас виникнуть якісь запитання по студентських візах чи по робочих, ви звертайтесь за номером телефону, який у дописі. Дякую вам за увагу. З вами